Всім привіт! Ви на каналі Vytrebenky. Сьогодні, якщо ви плануєте їхати до Словаччини, то вам потрібно знати, що допомога для українських біженців зараз в Словаччині мінімальна. Якщо на початку війни цієї допомоги вистачало для того, щоб якось освоїтися, інтегруватися і якось стартувати, то зараз з цим величезні проблеми. І величезні проблеми також я спостерігаю у організацій, які допомагають іноземцям адаптуватися в Словаччині. Тож, зважаючи на таку ситуацію, дуже актуальною є інформація про роботу. Як її знайти, чи вистачить вам грошей, які ви заробите на те, щоб жити комфортно в Словаччині. Дуже багато питань. Перша така група питань стосується того, що людина вперше переїжджає до Словаччини і вона запитує: порадьте, будь ласка, з чого починати, чи є робота взагалі будь-яка, де її шукати краще. Інший блок питань від біженців: чи можна знайти роботу без знання словацької мови. Також дуже багато запитань взагалі щодо роботи, будь-якої роботи, от на зараз, можливо, якась бригада, тобто тимчасова робота, робота на вихідних від різних категорій вікових біженців, від дівчат, від хлопців 20 років, 18. Також багато запитів, чи можуть працювати неповнолітні діти в Словаччині, зі скільки років, як це все працює, як оформитися на роботу. Ще один блок питань від біженців стосується не тільки роботи, а й зарплати. Скільки можна заробити в Словаччині? Мене звати Марія, я соціальний антрополог, займаюся вже 4 роки проблемами адаптації українських біженців в Словаччині. В мене за плечима багато конференцій, наукових статей і одна монографія щодо адаптації українських біженців. Також я щодня аналізую сотні історій, чую це від оточуючих, в соціальних мережах читаю. Я вже давно проживаю у Словаччині і бачу цю систему зсередини. Тож давайте розглянемо, як виглядає реальна робота в Словаччині, скільки за неї можна отримати. Я також надам коротку інструкцію, як можна знайти роботу і де її шукати.
А також розкажу вам особливості щодо пошуку роботи в Словаччині.
Я зустрічала дуже багато негативних коментарів на кшталт того, що у Словаччині все погано. Наприклад, до них можна віднести: їдьте від словаків далеко, тут влада проти українців, робота по 12 годин, щоб не здохнути, або ж, наприклад, житло від 500 євро, а зарплата до 900 євро. Більшість таких коментарів роблять люди, які працюють без знання мови, без договору, через агентуру або у перший рік після переїзду. Тобто перший такий початковий етап, він не всім дається дуже легко, або взагалі всім дається дуже нелегко. Звичайно, всі ці коментарі мають місце, тобто дивлячись від того, який досвід переживає людина, що з нею сталося, але це не є вся правда. На запитання, чи можна працювати в Словаччині без знання мови, зазвичай відповідають наступне, що звичайно можна, Але це буде робота низькокваліфікована на складах, на заводах, вантажником. Або, наприклад, можна почути у відповідь таке, що рабам мова не потрібна, або ж працювати будете руками. Я особисто підкреслюю, що для Словаччини дуже важливе знання словацької мови при влаштуванні на роботу. Хоча б з того починаючи, що робітник повинен розуміти, що він має робити, коли йому говорять про це. Він має якось комунікувати зі своїм начальством. Тож мова, на мою думку, це є такий соціальний ліфт. Без знання словацької мови в Словаччині це дійсно низька зарплата, це нульовий захист, тому що ви не читаєте, ви не знаєте, що ви підписуєте. І також це високий ризик обману. Без мови можна почати. Тобто не потрібно боятися, якщо ви її спочатку дійсно не знаєте. Практично всі біженці, з якими я спілкувалася в інтерв'ю, вони приїхали сюди без знання словацької мови. В когось були якісь початкові знання англійської мови, в когось непогана англійська мова, в когось якась інша мова, німецька, наприклад, але не словацька. І всі вони дуже швидко адаптувалися, знайшли роботу без проблем. Без знання мови, знову ж таки повторюю, можна починати. Але без мови не можна залишитися надовго. Інакше це дійсно буде довго некваліфікована якась робота. Якщо пощастить, матимете добросовісного якогось роботодавця. Але якщо не пощастить, то можете подивитися ще одне відео на моєму каналі про те, що абсолютно точно ви не можете працювати в Словаччині і будь-де в європейській країні без договору. Тому що інакше ви дійсно, як раби, не захищені, вам ніяк не допоможуть, і ви втратите і своє здоров'я, і свої нерви, і свої гроші. Без договору ви не працівник, ви ресурс. Вам можуть не заплатити, можуть зменшити вашу ставку робочу, поліція вам ніяк не допоможе і взагалі ніхто з правників також вам не допоможе. Уважно ставтеся до того, хто вам допомагає знайти роботу. Це важливо, тому що багато українців працювали до війни через агентури різні, і є такі агентури недобросовісні, які багато забирають від вас гроші, які ви заробляєте тяжкою працею, а потім ще можуть і не виплачувати вам ці гроші, і якимсь чином шантажувати. Тобто дуже багато таких випадків було. Тому уважно читайте коментарі, пошукайте в інтернеті про цю агентуру якусь інформацію, розпитайте навколо вас, хто працював через таку-то, таку-то агентуру. Це хоча б якась крихта надії, що ви не попадетесь на гачок до якихось шахраїв. А таких шахраїв, таких агентур дуже багато в Словаччині. У Словаччині є можливості для працевлаштування, але дуже важливо діяти усвідомлено й обережно.
Пошук роботи часто здійснюється через інтернет, офіційні портали, сайти вакансій, сторінки роботодавців, особисті візити до компаній, ресторанів або магазинів, а також за допомогою соціальних працівників і міграційних організацій. Водночас така активна позиція самого шукача роботи є ключовою умовою успіху при цьому. Я проводила багато інтерв'ю, і багато хто з українських біженців, як на початку війни, так і пізніше згадували, що вони могли знайти роботу самотужки, не спираючись ні на які агентури, просто заходячи до, наприклад, якогось закладу, який їм сподобався, вони офіціантами мали досвід праці, і вони абсолютно спокійно влаштовувалися на цю посаду. Але також багато українців подавало свої резюме через сайти і також швидко знаходили своє місце під сонцем. Я, в принципі, схильна до того, щоб шукати роботу через такі сайти, як Професія СК, наприклад, створити своє електронне резюме маленьке про свій досвід роботи на Україні, попередній досвід роботи, дивитися вакансії, які є, подавати через ці вакансії свої резюме. Інколи навіть не потрібно цього резюме, зразу вам пишеться без резюме. І от ви реєструєтеся, клікаєте, вибираєте цю вакансію, проводите або не проводите співбесіду, і вас беруть на роботу. Дуже легко, швидко. На сайті Професія СК навіть є дуже багато корисної інформації. Подивіться, на цьому сайті дуже багато є інформації, зразків різних договорів, які ви можете заключати з роботодавцем, наприклад, щоб ви знали, що ви будете підписувати. А перед початком роботи обов'язково підписуйте трудовий договір. Працювати без договору в Словаччині незаконно і небезпечно. Не довіряйте усним обіцянкам. У договорі мають бути чітко зазначені тип зайнятості, робочий час, зазвичай це 8 годин на день, зарплата. Зарплата завжди відзначається у брутто, будь ласка, на це зверніть увагу, умови виплат та вид договору. Найстабільнішим є постійний трудовий договір, який має тут назву «тривалий працовний помер». Також існують короткострокові договори або догоди так звані, які обмежують кількість годин і не дають повного соціального захисту. Важливо розуміти різницю між брутто-зарплатою до вирахування податків і нетто-зарплатою, сума, яку ви реально отримуєте. У Словаччині всі працівники зобов'язані платити податки та страхові внески. Ухилення від цього є серйозним правопорушенням. Саме завдяки цим внескам ви маєте доступ до медицини, соціального захисту та пенсійних виплат. Зарплату роботодавець зазвичай перераховує на банківський рахунок.
Тому відкриття рахунку є необхідним кроком. Для працевлаштування підготуйте чітке і зрозуміле ваше резюме або curriculum vitae. В ньому ви зазначаєте досвід роботи, освіту, мовні навички та сферу, у якій ви хочете працювати. За потреби можна скористатися якимсь європейським форматом Європас або звернутися по допомогу до соціального працівника, якщо ви самі не впевнені в тому, що можете підготувати якесь резюме за допомогою цих програм. А навіть якщо у вас немає всіх документів чи підтверджених дипломів, це не означає, що ви не знайдете роботу. Часто роботодавці звертають увагу на практичний досвід. А професійний шлях можна почати з простіших позицій. Знання словацької мови не завжди є обов'язковим на старті, особливо на складах, заводах чи в ручній праці. Але мова значно підвищує вашу безпеку, зарплату та шанси на кращу роботу. Під час співбесіди важливо бути пунктуальними, гнучкими, ввічливими та показувати зацікавленість. І пам'ятайте, що без договору ви не захищені, без знання своїх прав уразливі. Дуже багато наших біженців – це мамочки з дітьми. І ми розуміємо, чому така ситуація склалася. Це дуже важко. Ми вже говорили про категорії біженців і як їм живеться в Словаччині. Про це я говорила ось в цьому відео. Мене особисто вразив запит однієї молодої мами, яка має однорічну дитинку, але не може залишатися з нею на соціальних виплатах і шукає собі роботу. А отже, вона подала таке оголошення, що я шукаю роботу, але сама я не справлюся, я одинока мати. І мені потрібна компаньйонка для того, щоб я могла працювати, і інша мамочка з дитиною, яка також самотня в Словаччині, також мала змогу працювати і отримувати якісь гроші на життя. Це дуже мене вразило, тому що це є дуже важлива стратегія виживання, адаптації в Словаччині. І такі стратегії – це дійсно великий крок до того, щоб вижити. Не скніти, не соплі не пускати, а от, власне, йти працювати, тому що нічого іншого не залишається. І, до речі, про мам з дітьми, то це дійсно так, тому що ці мами – це сильні жінки, які приїхали в Словаччину, і вони не мають змоги якось депресувати, тому що вони знають, що на їх руках діти, яким потрібно дати ту ж саму освіту, яким потрібно дати не просто от безпеку, да, приїхати з України, втекти від війни, а власне якось ще й вижити в цій країні. Щодо питань про самі зарплати в Словаччині, то дуже багато коментарів чесно відповідають, що вони маленькі і Я зі свого боку це підтверджую. Навіть висококваліфіковані працівники наші з України, я не знаю, можливо, я помиляюся, тож ви напишете в коментарях про це, але вони не стартують з високих зарплат. Мінімальна – це 5-7 євро на годину. 7 євро – це дуже пощастить, якщо от людина без знання мови, без досвіду знайде таку собі роботу. Це без вирахування податків. А чистими можна заробити мінімально це від 700 до 1000 євро. Це така мінімально середня заробітна плата. І це було б дуже добре, тому що 1000 євро заробити на місяць – це не такі зарплати, як в Україні. Біженці, вони не мають свого житла, а житло в Словаччині дуже дороге. Це зазвичай, якщо на якусь родину, наприклад, мама і дитина, це двоє людей, це вже буде 500 від 500 євро в Братиславі. А десь від Братислави далі знайти роботу буде важче. І житло, звичайно, дешевше, але й роботу знайти важче. Як відзначають наші біженці, більшість словаків, які проживають в Братиславі, вони намагаються знайти роботи у Відні, або австрійці платять більші зарплати, і тому в Словаччині вони можуть вижити. В Словаччині, звичайно, можна вижити. Можна приїхати, отримати безпечне середовище, але складно відкласти щось, майже неможливо не планувати. Яким же ж чином можна жити нормально в Словаччині? Ну, по-перше, це знання мови, це знання словацької або ж на належному рівні англійської мови, це підтверджений диплом, підтверджена ваша кваліфікація, ваша спеціальність. Словаччина – це не країна швидких грошей, але як країна старту вона, в принципі, непогана. Майже всі відзначають, що тут дуже клімат схожий на Україну, якось адаптуватися кліматично. Мова досить схожа і швидко можна її вивчити, зрозуміти якийсь старт, зрозуміти, як все це працює в Європейському Союзі, побачити мінімальну бюрократію, тому що чим далі, тим ця бюрократія більша. Якщо вам тяжко, це не означає, що так буде завжди. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео, пишіть власні історії в коментарях, чи плануєте ви переїжджати, або якщо ви вже переїхали, чи подобається вам це життя. Чи дійсно це правда, що для старту Словаччина непогана країна? Або ж навпаки, ви маєте іншу точку зору. Я часто відповідаю на коментарі, всі коментарі читаю.
Підписуйтесь на наш канал «Українці в Словаччині», а я з вами на сьогодні прощаюсь. На все добре, до побачення.